Каналі TV7+ наживо продовжуємо інформувати вас про усі актуальні події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. Вітаю кожного, хто доєднався до нашого прямого етеру. Також нагадую вам про наші соцмережі. Обов'язково доєднуйтесь до нашого Instagram та Telegram-каналу. Обов'язково також підпишіться на нашу Фейсбук-спільноту, тому що саме впродовж цієї інформаційної години там також триватиме пряма трансляція, до якої ви безпосередньо зможете доєднуватися, і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Перш ніж ми перейдемо до інформаційної частини нашого етеру, хочу нагадати вам, аби кожен із вас доєднувався до підтримки Збройних сил України. А саме зараз на ваших екранах ви бачите реквізити офіційного спецрахунку, тому обов'язково доєднуйтесь, не нехтуйте можливістю, донатьте кошти на потреби української армії, на потреби українських воїнів, адже щодня ми бачимо звитягу українських військових саме на полі бою, ми бачимо і кількість знищених окупантів, ми безпосередньо бачимо і неодноразово відео, як працює українська артилерія, танкісти і багато інших підрозділів і українських військових, які забезпечують перемогу України у цій війні. Тому не шкодуємо грошей, донатимо кошти на потреби Збройних сил України, тому що сьогодні це надважливо перемогти у цій війні, надважливо допомагати тим, хто безпосередньо наближає цю українську перемогу. Далі буду знайомити вас із гостею нашого прямого етеру, адже з нами на відеозв'язку Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine. Пані Мирослава, мої вітання, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Будемо спілкуватися про те, що нещодавно команді Save Ukraine вдалося повернути з Росії ще 31 українську дитину. Пані Мирославо, розкажіть про цю операцію, яка вона за рахунком, наскільки була складною, знову ж таки, для благодійного фонду.
<clears throat> Так, це вже наша п'ята була операція. Загалом, з початку проведення нами цих спецоперацій, рятувальних операцій, ми по-різному їх називаємо, ми вже повернули 95 дітей з території Росії та з тимчасово окупованих територій України, тобто Крим, Херсонська область і там ще деякі регіони. А так само ми змогли повернути дитину, яку утримували в одному із дитячих закладів в так званій ЛНР. Ось, і це така наша наймасштабніша ця операція рятувальна. <clears throat> Вона наймасштабніша і по кількості дітей, і по кількості тих труднощів, які ми зазнали під час проведення цієї операції. По-перше, досить тяжко було організувати таку кількість мам. Більшість мам забирали, окрім своїх дітей, ще одну дитину по дорученню, тому що ми не встигали оформити на всіх закордонні паспорти. І в нас кожна мама брала відповідальність за своїх дітей і ще за іншу дитину. Ми оформляли для них доручення, тому що керівництво закладу нам сказало, що дітям можна перебувати в тому закладі лише до 7 квітня.
А далі всіх дітей вони будуть розвозити, кого по інтернатам, кого будуть віддавати і влаштовувати в родини. Тому ми дуже поспішали і вирішили не чекати паспортів, а забирали дітей по дорученням. А потім у нас мами пройшли через неймовірне, як на мене, через те, що не кожен взагалі витримає, навіть чоловік, їх ФСБ опитувало 13 годин, понад 13 годин. Це було у приміщенні аеропорту, і вони їх у закритому приміщенні тримали. Такі типу як хол, фоє, щось таке, де були лише стільці і вбиральня. І кабінети, де ФСБшники проводили допити. І там, оце в цьому закритому приміщенні, без їжі, без води, без нічого, абсолютно нічого, без жодних засобів зв'язку, вони провели понад 13 годин. Їх то забирали в кабінет, то виводили з кабінету, маніпулювали, залякували, шантажували, казали, що ось там я все знаю, там твоя колега мені це все розповіла, тепер ти можеш розповісти всю правду. Ну, тобто це ж жахливо, що вони пройшли. У них не було можливості доступу до питної, до елементарного, до питної води. У них було з собою, на них всіх було 5 цукерок, це 12 мам було, 5 цукерок і там щось там трішки води, те, що було в них в сумочках, що вони не допили під час подорожі. Да, там. Вони вийшли просто змучені, змордовані, скатовані, морально дуже тяжко, фізично, це, уявіть собі, 13 годин без нічого просидіти під пильним оком ФСБшників. Вони прямо там на стільцях на підлозі десь спали, коли там була така можливість. Ну, тобто, тортури, як на мене, це тортури. В результаті цього на наступний день одна бабуся, вона померла. Після цього всього ця бабуся, вона мала забрати двох дітей, одну по дорученню, другу, це її онука, яка у неї під опікою була. Просто серце зупинилося. Вони вийшли на зупинці, вона втратила свідомість і вже ми не змогли їй допомогти. А наразі ми вирішуємо питання щодо повернення тіла бабусі на територію України, тому що, безумовно, залишити там тіло ми не можемо собі дозволити. І окрім того, дві дитини у нас застрягли в цьому таборі, тому що вона не встигла їх забрати, так як сталося те, що сталося. Тому ми зараз вирішуємо ці питання щодо і тіла, і повернення цих двох дівчаток. Тобто все в процесі. Третій, чи який там по рахунку вже челендж у нас був, те, що <clears throat> цей самий момент путінська уповноважена Марія Львова-Белова, вона проводила масштабну прес-конференцію, де були залучені і міжнародні ЗМІ, і їхні, звичайно. Під час цієї прес-конференції вона пробувала, намагалася замаскувати свої злочини, почала розказувати, що все насправді не так, як є, ніякої депортації не відбувається, що все дуже добре, що діти самі, ну, хочуть, їдуть до Росії, прям табунами, прям вони не можуть їх стримати, все таке, і що вони ніяким чином не перешкоджають воз'єднання сімей, і що вони взагалі там роблять все для того, щоб воз'єднати українські родини з дітьми, яких перебувають в їхньому таборі. І якраз от наші мами приїхали, і вона там цинічно на всю країну чи на весь світ, хто там слухав її прес-конференцію, заявила, і ось, і прямо зараз група мам завдяки російським волонтерам, до речі, забирає своїх дітей, повертає їх до України. Тобто вона зробила все, щоб діти повернулися в Україну, браво! І до цього вони нагнали всю свою ту пресу в той табір, де дітки були. Дітей садили перед телекамерами, змушували, ну, говорити, розкажіть, як вам тут було добре. Ну і, звичайно, кожна дитина розказувала те, що їй сказали, з зазначенням там своїх персональних даних, де вона була. Ну, тобто такі собі відеосвідчення, таким чином вони намагаються якось прикритись чи щось таке. І коли мами приїхали, то їх так само вже чекала преса, і їм так само сказали, що вони мають сказати на камеру, попередили, які будуть запитання. Ну і мами, звичайно, я там ось з мамами ми спілкувалися після їхнього повернення, вони кажуть, ну відверто було страшно. Відверто було страшно, тому що ми не знали, віддадуть чи не віддадуть. Було страшно на камеру сказати щось не те, що їм може не сподобатись, і знову ж таки дитину не віддадуть. А ви уявіть собі, в якому стані доїхали мами після того всього, що вони пережили, і смерть бабусі на їхніх очах, і цей допит шалений, жахливий ФСБ. Ну, тобто, мама одна казала, що, ну, надзвичайно гидко було, коли ця керівниця закладу їй задавала запитання, в той час, як мама просила, нам, ну, умоляла, поверніть мені дитину, допоможіть, щось зробіть, вони їй відмовляли. Ось, і ця керівниця потім каже, ой, мама, де ж ви так довго були? Що ж це ми вас півроку не змогли знайти? Де це ви ховалися? Чому це ви не приїхали за своєю дитиною? Що ж ви за мама така? І вона каже, стоїть, на мене дивляться мільйон об'єктивів, і в мене хочеться сказати, ну, якусь правду, але, каже, зібралась, взяла себе в руки, посміхнулася і сказала, ой, ну вибачте, таке щось. Ну, тобто, ну, це жахливо, це просто знущання над нашими українськими дітьми, над нашими мамами. Ну, врешті-решт, добре, що ми їх повернули, воно їм далося всім нелегко.
Це дійсно вони в муках, <laughs> скажімо так, да, там забирали своїх дітей, але, слава Богу, вони вже зараз всі на території України, вже не бояться, вже починають розказувати, як насправді все там було.
А що розповідають діти?
І, ну, дивіться, на початку, це вже так з досвіду, ці дітки цієї групи ще мало що розповідають, тому що за нашим досвідом, спочатку вони приїжджають і розказують, все добре, все добре. І наші психологи, які працюють з дітьми, вони чітко нам вже розказали, проаналізували всі, що очевидно, що з дітьми там працювали. Очевидно, що діти залякані, тому що відповідь у всіх дітей на початку така: я не пам'ятаю. Як тобі було в таборі? Я не пам'ятаю. А з ким ти там дружив? Я не пам'ятаю. А чого ж ти так багато не пам'ятаєш? Що трапилося, що півроку твого життя десь кануло в літо, і ти взагалі нічого не можеш сказати. Ну і видно, що діти нервують, вони бояться пробовтатися щось. Вони сидять і, ну, по характерним ознакам психологи ж це розуміють, та й навіть і мені неозброєним оком, без психологічної освіти, очевидно, що діти нервують і бояться щось там проговорити лишнє. Але проходить 2-3 тижні, коли діти вже в безпеці, коли вже за ручку тримає мама, а коли вони вже на своїй землі, коли вони спілкуються там з братиками, з сестричками, за якими там дуже сумують весь цей час, і вони розуміють, що їм вже нічого Росія не зробить, вони до них не дотягнуться, не більше не зможуть залякувати, без того постійного примусу, без того постійного гімну Росії, який вони слухають, і вони починають розповідати. Починають розповідати, що насправді відношення до них було як до третьосортних дітей, що їх, перше, постійно переміщували з табора в табор, ті діти, які були в Криму, їх переміщували тричі, і щоразу умови змінювалися і погіршувалися, і погіршувалися. Дівчатка на моїх очах, які на початку 10-літні дівчатка-подружки, вони ці всі переміщення пройшли разом. Якщо на самому початку вони говорили дійсно все класно, все супер, нам там нічого не треба було робити, ми собі гуляли, відпочивали і шпілили там телефони, так? То проходить рівно 3 тижні, вони починають розказувати, що в таборі «Дружба» та «Лучистий», це другий, третій табір, було дуже погано, дуже незручно, було дуже брудно, було дуже грязно, були там вонючі матраси, грязна постіль, ну, холодно, тому що дітей вивезли у жовтні, ті, які з Херсонщини, а ті, які з Харківщини, ті наприкінці серпня їх повивозили. І їх повивозили в літні табори, які не пристосовані для того, щоб в опалювальний період там діти перебували. І діти кажуть, що ми, ну, лягали одягнуті спати. Було дуже брудно, ще раз повторюсь, антисанітарія, там таргани, щурі. Діти не доїдали, дівчатка ці сиділи, мені розказували, що Постійно хотілося їсти, тому що їжа була неякісна, там вони детальніше описували, яка каша, ще щось там, ну, тобто, ну, неможливо це було їсти, вони не наїдалися, вони змушені були у столовій там, чи на кухні, чи деякі кладовки там були красти хліб, просто красти хліб і їсти його у себе в кімнатах, щоб ніхто не побачив, щоб не було ніякого покарання. Далі інші там дітки розказували, що їх поселили в окремий корпус, який, ну, самий старий, самий убитий, самий роздовбаний. В той час, як діти з ЛНР і з Росії жили в класних корпусах і були всім забезпечені і так далі. Ну і знову ж таки, не до люди, не до нація, не до діти, не до недо. Тобто їм постійно говорили, що ви, ну, ніхто. І коли якась дитина говорила, що там хоче додому, там, чи там щось про українська якась позиція, одразу говорилось: ах, ви там неблагодарні, ви сюди приїхали, ви тут їсте наш хліб і ще щось нам говорите, що там хочете до України. Ну, типу, ви сюди приїхали. По-перше, ви їх туди привезли. Ви їх помістили в нелюдські умови дітей, які півроку не бачили ні батьків, нічого, ізольовані від всього світу. Вони змушені були знати на пам'ять гімн Росії. Наш хлопчик розказував, що ось у вас, типу, скорочені терміни вивчення цього гімну, тому він буде грати у вас по гучномовці доти, доки ви його не вивчите. І по 4 години, по 4, по 5 годин діти сидять в таборі, пробують займатися своїми справами, а поруч постійно грає гімн Росії. Якщо ти його не вивчив, не розказав, неправильно заспівав, не попав в ноти, все, ти покараний. Трудотерапія. Ідеш, щось там робиш на вулиці, що тобі там розказують. Тобто, ну, деукраїнізація, русифікація, ну, як, ну, іншими словами, це, ну, психологічне знущання і тортури над дітьми. Я вже мовчу про те, що вони всі приїхали схудлими. Цього разу там мама одна забирала двох дітей, говорю, як діти? Каже, ну страшно, каже, я їх не взнаю. Один постійно спить, друга постійно їсть. І майже ніхто з них не розмовляє. Ну, звичайно, що вони їх, як то кажуть, <laughs> вичухають, відійдуть, там все там. Але на це потрібен час.
Пані Мирослава,
Це така толіка того, вершочок того, що дітки нам розказують.
а чи можете розказати от процедуру того, як на тимчасово окупованих територіях батьків забирали дітей? Тому що ж окупанти їм там, якщо не помиляюся, розповідали, що вони забирають або на лікування, або на відпочинок дітей. І як вони їх депортовували фактично, в які регіони це, можливо, було найчастіше? Як взагалі от відбувалася вся ця процедура?
Угу.
Так, ну, по-перше, завжди, коли ми говоримо про те, в яких умовах забирали росіяни дітей, завжди потрібно пам'ятати, що це в умовах окупації. В умовах того, коли рашисти озброєні ходять довкола, і ти не маєш ніякого права, ніякого слова сказати щось проти. Це в умовах того, коли тотальна колаборація, коли переходили всі там в тих регіонах на російську мову, російську школу, паспортизація примусова і так далі. Різними способами і методами діяли окупанти. Залякуванням, шантаж. Коли одна бабуся розповідала, що до неї прийшли і сказала, ну давай з Харківської області, давай твій внук поїде на відпочинок. Вона каже, та ну який відпочинок? Я кажу, всі, не знущайтеся, я нікуди свого онука не віддам. Ну окей, ще подивимось, сказала. І на наступний день її визивають в райдержадміністрацію і задають питання, тобто ти не хочеш віддавати свого внука, ти що, щось маєш проти Росії? Чи ми не розуміємо, що тобі, щось тут недобре так живеться, чи щось таке? Ну окей, не віддавай, тоді ми позбавимо тебе опікунських прав, дитину заберемо в інтернат і тим чи іншим чином твій онук поїде на відпочинок в Росію. Ну, обирай. Ну, і типу вона сказала, ну добре, але ну, які це обставини були, да, в яких вона сказала, добре, хай їде. Вона просто не могла відмовитися, в неї був вибір, або дитина в інтернати, або в тому клятому Геленджику. І так більшість мам розказують, що вони не мали права відмовитись. Вони спочатку, ті колаборанти, повезли своїх дітей, оздоровили, повернули їх, звичайно. Ті діти були в найкращих таборах, в найкращих умовах і приїхали радісно і всім розказували, вау, так супер, так класно. Тобто вони показали приклад. Діти приїхали щасливі, задоволені і пішли серед своїх друзів розповідати, вау, так класно, так супер, та ти обов'язково їдь, та ти що, не здумай відмовлятися, якщо мама тебе буде не пускати, то ти наполягай, ти кажи мамі, що ти втічеш з хати. У нас були такі випадки, коли мама казала, ну ти що, це дуже небезпечно, там ВСУ, там те все, нікуди не їдеш. Ні, я втечу з хати, якщо ти мені не дозволиш поїхати, я все одно сяду і поїду. З Херсонщини дітей вивозили, одна мама нам розповідала прямо, я не знаю, який там десь перетин через воду, прямо катерами так от загрузили і поїхав, загрузили і поїхав. З 1 по 11 клас. Тобто на одному катері були діти від мала до велика, як то кажуть, без розбору, просто, ну, просто. І ця мама поїхала, спробувала забрати дитину, в неї не вийшло, вона вже тоді поїхала в групі з нами. Тут цього хлопчика у неї забрали під приводом того, що він поїде у футбольне, бо він футболом займався, у футбольний табір і буде там навчатись. Ну, ясно, що <laughs> ніякого футбольного табору не було, нічого такого.
І вона забила на сполох, коли дитина лежить, телефонує, каже, я хворий, в мене висока температура під 39. І вона каже, ну окей, то звернись до лікаря. Він каже, ну якого лікаря? Тут нікого нема. Ну добре, звернись до медсестри. Нема тут ніякої медсестри. Ну добре, звернись до там вожатого, да нема тут ніяких вожатих. Вона, тобто, що нема нікого з дорослих, хто би за вами приглядає. Він каже, ну зараз немає, вони постійно змінюються. Тобто, і вона спробувала дізнатися, а хто взагалі приглядає зараз за дітьми? Один телефон, там, ні, я не на місці, я поїхав, я вже туди не вернусь. Спробуйте цьому зателефонувати, цей то, та ні, я вже там не буду. Тобто вони якось рандомно змінювалися, по яким, ну, тобто відповідального за життя та здоров'я дітей там точно не було. І дитині навіть ніяких пігулок, просто він пив теплий чай в надії, що якось воно саме пройде. Ну, мама там, як у Богу, бойка така, вона добилася того, щоб дитині принесли жарознижуючі, але під час цього всього вона з'ясувала наступне. Вона вийшла на зв'язок з якоюсь там жіночкою, чи хто там, я вже не знаю. І на пряме питання, типу, а коли ж дітей повернемо, вона почула відповідь таке. А хто вам взагалі сказав, що ми вам збираємося повертати ваших дітей? Ніхто взагалі про яке оздоровлення не йшов. Виїхала в той момент, це 7 жовтня, з Криму виїхало 12 автобусів, це вже вони розказували нам, з кримськими водіями, з кримськими супроводжуючими, у яких була чітка ціль, ніякого оздоровлення, ніякого цього. Їм сказали, ви їдете забирати на евакуацію дітей з Херсона і з Херсонської області. Все, тобто вони точно знали, ті люди, які забирали тих дітей, що не про яке... Що...
Пані Мирославо?
Да, вибачте. Так, тобто ті люди, які забирали тих дітей, вони точно мали таку установку заздалегідь, що не про яку оздоровлення і повернемо за 2 тижні. Ну, про це навіть мови не йшлось. Просто що маніпулювали різними моментами, когось на оздоровлення, когось на лікування, когось на футбол, когось ще щось там, а кого просто казали, віддавай дитину, бо ну, заберемо все одно. А щодо регіонів, значить, ті діти, які були з Харківщини, яких вивозили під час окупації, вони всі були на території Російської Федерації, це Краснодарський край. Їх спочатку везли в Геленджик, потім вони були в Анапі, потім вони були в Ейську, і ось зараз під час цієї групи ми 3 дітей забрали вже з Воронежа. Тобто вони оці всі пройшли табори і їх помістили у Воронеж уже. Там, де були вони в Ейську, то взагалі був не табір ніякий, то був якийсь типу як гуртожиток, тому що діти розповідали, що там жили і діти з родинами, і люди похилого віку, і одинокі, там, наприклад, одинокі чоловіки, там і жінки. І це все поруч з нашими дітьми, які були без догляду, без нагляду. І там дівчинка 8 років, а поруч, ну, тобто, ну, страшно подумати, що там взагалі насправді і відбувалося, чи могло відбутися, ну, не про які табори там взагалі не йшлося.
А ті діти, які з Херсонської області, це Євпаторія. Ну, нам відомо про 3 табори, куди їх переміщували.
Також є інформація про те, що російські окупанти продовжують примусові медогляди для дітей на тимчасово окупованих територіях України з метою подальшої депортації українців. За такою схемою росіяни вивезли зі Сходу понад 100 тисяч дітей, нібито на лікування. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Медичний огляд проводять завезені лікарі, і на цю програму ворог планує витратити аж 1,4 мільярда рублів. Що відомо наразі про це?
Так, ми також чули таку цю ситуацію. Ми поки що з таких закладів дітей ще не забирали, тому безпосередню інформацію, ось те, що я вам зараз розповіла, я цю інформацію отримала безпосередньо від дітей і від мам. Тож щось сказати про те, що відбувається там з дітьми в закладами, я наразі поки що не можу. Але це, як на мене, це ще гірша ситуація, тому що коли кладуть, типу, як на оздоровлення чи на лікування дитину, то виключно тоді лікар вирішує, можна віддавати дитину чи не можна віддавати дитину. Тобто, якщо тут ще хоч якось можна було оперувати тим, ну добре, вже півроку пройшло, дитина оздоровилась, <laughs> можна забирати, да? То там лікар каже, ні, вона хвора, я її не віддаю, дитина в критичному стані, і все, і тоді виходить так, що лікар, типу, да, там повністю, ну, властвує над цією дитиною, він може відправити її в лікарню, якщо вважає, психоневрологічну, він може покласти її в там туберкульозний диспансер, він може її в психіатричну лікарню відправити. Тобто будь-що вони можуть, коли діти знаходяться під їхньою владою, коли в контексті лікування, ну там взагалі страшно, там взагалі дитина ніяких прав не має, чим вони її там пічкають, теж невідомо. І так само наші діти розказували, які ми забирали з цього табору Лучистий, що ті, які вели себе по-їхньому неадекватно, а тобто говорили щось про Україну або вели себе так, як їм не подобається, їх тупо відправляли в психіатричні лікарні. У нас одна дівчинка там провела цілий місяць. Їй десь в районі 10-11 років, вона сама в лікарні психіатричній пролежала. Вона розказувала, що давали пігулки, кололи уколи і до тіла приліплювали ці датчики. Вона пояснює своїми словами, тобто ми розуміємо, про які обстеження там могла йти мова. Деякі діти казали, що там на тиждень, на два так само пічкали пігулками, типу заспокійливими. То це, ну, те, що відбувалося не в рамках оздоровлення, да? А що відбувається в рамках лікування, ну, взагалі тяжко уявити. Але будемо розбиратися, будемо забирати звідти сподіваюсь, дітей.
Процес повернення дітей. Я розумію, що це дуже делікатна історія, але тим не менш, можливо, є якісь там загальні речі або речі, які ви можете озвучити і розповісти трішечки там умовно детальніше, як це відбувається взагалі.
Угу. Так, ну дійсно, з міркувань безпеки ми не можемо розголошувати ці всі деталі, але, скажімо так, спочатку ми вирішуємо питання вдокументування мам або законних представників, вирішуємо, з'ясовуємо, який пакет документів у дитини на руках, тому що нам для перетину кордону необхідно оригінал свідоцтва про народження дитини або паспорт, якщо є. Це з'ясовуємо дуже детально, тому що в нас була одна історія, коли дітей вивезли в табір в Криму. Документи, оригінали свідоцтв про народження були у керівника, чи у класного керівника, чи щось таке. І коли вже, як то кажуть, запахло жареним, вона просто забрала ті документи і поїхала там чи в Скадовськ, чи щось таке, і на прохання привезти документи, тому що діти кажуть, нас не випустять, вона сказала, та, ваші проблеми. Тож ми, якщо треба, то на території ще поки України виготовляємо дублікати про свідоцтво про народження дитини, інші документи, всі можливі передбачаємо варіанти, що вони можуть попросити, і щоразу це ми веземо, організовуємо, логістично продумуємо, веземо мам туди, до місць, де перебувають їхні діти, вони їх забирають, дітей, і ми повертаємо їх назад. Це якщо так загально. А щоразу це різні маршрути через різні країни, тому що ми з'ясовуємо, тримаємо руку на пульсі, яка ситуація на якому кордоні, і довіряємо нашим партнерам, які нам допомагають з логістикою. І якщо вони кажуть, що ні, тут сьогодні цим кордоном проходити не треба, а їхати, наприклад, через якусь іншу країну, окей, ми мамам все пояснюємо і веземо їх іншим маршрутом.
Так, перш ніж перейдемо до наступного запитання, хочу зазначити про те, що у нас зараз на території Хмельницької області оголошено сигнал повітряної тривоги. Зараз ви бачите також мапу повітряних тривог на ваших екранах. А що це означає? Це означає те, що кожен з вас зараз має перейти до укриттів, до бомбосховища, аби вберегти, власне, своє життя та здоров'я, тому що, знову ж таки, бачимо, що є сигнал повітряної тривоги, відповідно, є й велика загроза чергового ракетного удару або ж атаки, можливо, дронами. Так, ми бачимо, що Російська Федерація використовує, насправді, чимало подібної зброї, щоб атакувати цивільну інфраструктуру нашої держави, критичну інфраструктуру і тому подібне. Тому бережемо себе, йдемо до укриттів та бомбосховищ. Також хочу запитати вас на завершення. Відповідно, ми знаємо, що відносно нещодавно Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Львової Бєлової. Чи полегшився процес повернення дітей після цього рішення?
<clears throat> Ну, він став показовим. Він став показовим, так як я вже ось вам розказувала, що під камери вони порозказали, показали, як вони повертають дітей. Ну, ця група вже була сформована ще на момент її виїзду, і ордер на арешт вийшов трішки пізніше. Але що мене більше всього, ну, непокоїть в цьому питанні? Ну, по-перше, повертають вони нам дітей чи не повертають, це до самого вироку значення немає, тому що факт депортації вже відбувся в той момент, коли вони <clears throat> в силу тих чи інших обставин насильницьки вивезли дітей на територію Росії. Все, цього вже не відміниш. Далі, то типу там, як в кримінальному праві, щире розкаяння, ну то воно вже <laughs> на рішення суддів, як вони вирішать, пом'якшити покарання чи ні, то таке, але факт депортації вже відбувся. І що мене найбільше всього непокоїть, що з цього моменту кожна повернута дитина – <clears throat> це живий свідок, який приїжджає дитина і розповідає, в яких обставинах відбулося її переміщення, що там далі відбувалося. Далі вона свідчить про наступні злочини, про русифікацію примусову дітей, коли вони перебувають в таборі. Далі наступний міжнародний злочин – це відмова від репатріації дітей, тому що батьки вимагають повернення дітей, а вони їм відмовляють. Це також є злочин. І про це все розповідають діти, які повертаються. Для них це все, ну, вкрай небезпечно, тому що це все ще один цвях, як то кажуть, да, в тій кришці труни, <laughs> я сподіваюся, яка скоро над ними закриється. А тому, ну, наразі мені здається, що діти перебувають в більшій небезпеці, ніж до цього. Але, ну, побачимо, побачимо.
Пані Мирославо, я дякую вам за те, що ви доєднались до нашого прямого етеру і за вашу роботу, за те, що ви продовжуєте робити все можливе, щоб повертати українських дітей додому. Нагадую, Мирослава Харченко, юристка благодійного фонду Save Ukraine, була з нами на відеозв'язку. Ще раз дякую.